Кожна прогулянка з собакою – це можливість відчути радість, спокій та гармонію. Втім, водночас це й відповідальність, адже любов до тварин нерозривно пов'язана з турботою про чистоту довкілля. Саме з таким меседжем у Кременчуці стартувала акція «Чисте місто. Щасливі лапи».
Ми, представники спецсервісу, в своїй роботі працюємо і з безпритульними тваринами, і також доводиться працювати із домашніми в деяких випадках. І важливою частиною нашої роботи є підвищення соціальної відповідальності людей. Прибирання за собакою – це дуже простий крок, який допомагає залишити наше місто таким чистим, таким чудовим, зразковим, яким воно є.
Разом із волонтерами «Чотирилапі», які наразі шукають люблячу родину, вирушили на прогулянку до парку Придніпровський. Під час неї вони нагадували власникам собак про важливість культури вигулу та роздавали спеціальні пакетики для прибирання за улюбленцями.
Мені здається, якби просто кожен був усвідомлений, усвідомлював те, що просто прибери за собою вже один, два, три людини, так, от і все, і в нас буде чистіше. Просто чисто не там, де весь час прибирають, а де кожен за собою.
Варто відзначити, що серед мешканців Кременчука є й багато свідомих і відповідальних господарів.
У мене є французький бульдог, його звати Люся. Я з нею гуляю і з мамою гуляю, ми ходимо з нею на розклади на озеро. Нам вон подарували такі пакетики, щоб убирати за нашими улюбленцями.
Велике дякую за пакетики для прибирання за собачкою. Я вважаю, що дуже важливо прибирати за домашніми нашими улюбленцями, доглядати за нашим містом. Все ж таки, ми також тут живемо. У мене просто щеня маленьке, той пуділь, і вона постійно підбирає їх.
Самі ж містяни долучаються до ініціативи та закликають інших дбати про чистоту довкілля.
Дивиться, многі не прибирають, звісно, а от такі за маленькими ухажують. Звичайно, потрібно вбирати, щоб наше місто було чистим.
У нас такі є маленькі діти, які те, що залишається від наших улюбленців, можуть брати і до рота, і вступати в них. Тому я дуже закликаю всіх прибирати після своїх улюбленців в нашому зеленому гарному парку і на подвір'ї, і де завгодно.
Прибирати за собакою на вулиці потрібно не лише з моральних міркувань, оскільки статтею сто п'ятдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено відповідальність у вигляді чималого штрафу. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.